Всім привіт! З вами «Життя без ефектів», створено на реальних подіях. Сьогодні вирішила трішки змінити атмосферу. Цікаво, як воно буде дивитись, чи все всім сподобається. Тому обов'язково пишіть в коментарі свої побажання по освітленню, можливо, по різній там картинці на фоні і так далі. Сьогодні я розкажу вам супер нові історії. Чому нові? Тому що я їх знайшла, переклала буквально за останню добу. І вони всі там шістнадцять годин тому назад викладені, десять годин і так далі. Тобто ми дізнаємось справді нові історії, не ті застарілі, які вже, не знаю, п'ять-десять років гуляють по інтернеті, а справді щось нове. Тому запасайтесь водою, чайочком, вкусняшками і приступаємо до прослуховування. Гарного вам перегляду! Отже, перша історія. Я більше не довіряю своєму чоловіку. Ми разом вже чотирнадцять років і маємо двох дітей. Але я почуваюся повністю розгубленою в цих стосунках. Правда в тому, що я йому зовсім не довіряю. Він постійно хоче жінок у соцмережах, регулярно дивиться порно, різко повертає голову та витріщається на жінок на публіці. Я навіть ловила його на тому, як він пише друзям про те, як сильно він сумує за холостяцтвом та як хоче бути поруч з іншими дівчатами. Він каже, що то просто чоловічі розмови, але я вважаю їх зрадою. Це боляче та зневажливо і повторюється впродовж усіх стосунків. Я ніколи не думала про те, щоб бути з кимось іншим. Я залишалася вірною та емоційно відданою, але його поведінка мене дуже розчаровує. Я не почуваюся в безпеці, бажаною чи цінною. Щоразу, коли я згадую цю тему, розмова переростає у сварку. Він каже: «Якщо я такий поганий, чому ти просто не підеш від мене?» Боже, це жахливі слова. Потім поговоримо про них. І ще каже мені, що йому вже байдуже, бо що б він не робив, цього ніколи недостатньо. Думаю, він не розуміє. Справа не в тому, щоб робити більше, а в тому, які почуття я відчуваю через свої чи його дії. Говорити те, що він говорить своїм друзям за моєю спиною, це ненормально. Це не кохання. Ніхто не каже, що кохає когось, бажаючи бути холостяком і тусити з іншими жінками, правда ж? Так, після роботи він повертається додому, але емоційно його немає поруч. Він каже, що я егоїстична і дбаю лише про власні почуття, але мені здається, що він ніколи не бере на себе відповідальність за те, як до мене ставиться.
Його також дратують мої питання, чи він мене досі кохає. І я часто це питаю, бо постійно почуваюся невпевнено та емоційно виснаженою. Він рідко мене обіймає, говорить щось приємне чи заспокоює. Коли він купує мені щось, то потім кидає в обличчя, ніби це все компенсує. Каже, що я не ціную дрібниці. Але насправді мені потрібно найнеобхідніше – ласка, увага, турбота. Так, ми проводимо час разом, але тільки на його умовах. Він працює в третю зміну і завжди каже, що втомився. Я розумію, що він виснажений, але чи означає це, що я просто маю чекати, коли він відчує себе готовим до спілкування? І якщо я кажу йому, що це несправедливо, він відповідає, що я знову егоїстична. Також я часто згадую, як він робив мені боляче, на що він відповідає, що мені потрібно просто відпустити минуле. Чесно кажучи, я не знаю, як це зробити. Як мені пробачити, коли мені все ще неприємно? Як забути те, що мене зламало і не було по-справжньому виправлено? У мене є навіть доступ до його телефону. І я бачила, як він ігнорує мої повідомлення, відповідаючи друзям. Через це я почуваюся невидимою. Незважаючи на все це, я все ще намагаюся. Хочу врятувати наші стосунки. Але я емоційно виснажена і не знаю, як показати йому, що я дійсно стараюсь. Я тут не для того, щоб жалітись. Я тут, бо мені не все одно. Але я втомилася випрошувати елементарну любов і повагу. Що я можу зробити, щоб показати йому, що серйозно налаштована врятувати наші стосунки? Як навчитися прощати та довіряти, особливо, якщо все ще почуваюсь некоханою та зневаженою? Чи варто мені піти і сказати, я заслуговую на більше, ніж це? Якщо хтось переживав щось подібне або має пораду, буду щиро вдячна її почути. Коментарі. Якщо я такий поганий, чому не кинеш мене? Всі ми знаємо, що нам масово радить реддіт, і вони мають рацію. Тож, якщо ви вважаєте, що заслуговуєте на більше, ідіть геть. Цілком можливо, що це найкращий шлях. Якщо відповісти на ваше питання, що я можу зробити, щоб показати йому, що я серйозно налаштована врятувати наші стосунки, нічого з того, що ви обоє робите, не буде достатньо. Якщо ти справді хочеш продовжувати відносини з ним, зверни увагу на ваші потреби. Зверни увагу на ваші потреби. Що він робить такого, що тобі потрібно, а він або не знає, що тобі це подобається, або занадто самозакоханий, щоб усвідомити це. Ти хочеш більше обіймів у стосунках, а він більше вдячності. Тож, обійми його у знак подяки за дрібниці, що він робить.
Тобі потрібно змиритися з тим, що він ігнорує такі розмови, применшуючи твої почуття. Навряд чи він зміниться. Звичайно, якщо він не відчуває жодної вдячності від тебе за те, що, на його думку, він заслуговує, можливо, його почуття також применшуються. Зараз у нас є двоє людей, які стверджують, що їх не цінують, і яким, ймовірно, буде важко висловити свою вдячність, якої потребує їхній партнер через тривожність. Ти питаєш, чи кохає він тебе, бо не відчуваєш любові від чоловіка, який розглядає жінок як засіб для досягнення власного задоволення? Задоволення – це не кохання. З твого опису його дій та реакцій схоже, що він не розуміє кохання або того, що воно має бути взаємним і підтримуватись обома партнерами. Ти закохалася в цього чоловіка, коли ви були фактично дітьми. Можливо, ти й виросла, але він, судячи з твого опису, ні. Здається, він висмоктує з тебе всю енергію. Знайди себе. Спробуй професійну консультацію для пар. Якщо він нічому не навчиться, розлучися з ним. Ви ще молоді та заслуговуєте на життя вільне для кохання. Що ж, коментарі досить справедливі. Люди враховують побажання обох сторін, тобто не тільки автора. Але, Боже, ці слова, е, якщо я такий поганий, кинь мене, серйозно? Це настільки прозора маніпуляція, нагадує якусь, не знаю, підліткову закоханість, залежність, не знаю, дитячі якісь риси. Це не окей. Це взагалі не окей. Чому вона не звалила досі? Нехай вона тримається. Скільки там вони? чотирнадцять років разом живуть. чотирнадцять років! Це означає, що вони вже далеко не діти, їм під тридцятку мінімум. І вони отак себе ведуть. Боже, надіюсь, в мене не буде такої кризи середнього віку, як в них. Але добре, сміятись із сарказмом вистачить. Жінка в складному середовищі, в складній ситуації. Вона, я думаю, що вона не кохає чоловіка, а звикла до нього просто. Тому що якби хтось з них кохав, він би насправді намагався щось зробити. Зараз, я думаю, вона просто жаліється. Вона розказує про ситуацію, що чоловік її не розуміє, о Боже, як все жахливо. Але він їй напряму сказав, що йому важливо, це та ж подяка. І вона йому напряму сказала, що їй важливо, це там обійми, увага і так далі. Це все банальні елементарні речі. Дайте один одному те, що потрібно, та й усе, хеппі-енд, бла-бла-бла. Але їм пофіг, вони егоїстично зациклені на собі. Тому коментарі адекватні, автор Грає роль жертви. Я думаю, що їй або потрібно справді сходити до психотерапевта для пар, або звалити куди подалі. Ну, серйозно, якщо вона буде так мучитися ще роками, і от уявіть собі таку ситуацію, вам п'ятдесят, шістдесят, ви дивитеся, як ваш партнер задивляється на інших там, ну, чи дівчат, чи хлопців в інтернеті, ігнорить повідомки від вас, відписує своїм друзям, кидає вам в обличчя те, що ви в них випросили, типу як знак уваги. Жесть. Я нікому не хочу такого життя. Ну що ж, поговорили, та й хватить. Приступаємо до другої історії, тому що в нас на сьогодні їх ще дві. Історія номер два. Мій чоловік сидить на OnlyFans. Що мені робити? Цікаво. Привіт. Я жінка, мені двадцять сім. Ми із моїм хлопцем у стосунках вже майже п'ять років. І він чудовий. Як і у всіх пар, у нас були проблеми в минулому, але ми їх подолали. Близько року тому я дізналася, що він підписаний на акаунти напівоголених дівчат-косплеєрок, і я почуваюся жахливо. Я розповідала йому, що думаю про це, і наголосила на тому, що він завжди говорив про те, що дивитися порно або на людей у сексуалізованому вигляді на фотографіях – це ненормально. Тож, коли я дізналася, на кого він підписаний, я подумала, якого біса? Ти сам казав, що це ненормально. Ми обговорили це, і він сказав, що відпишеться від таких акаунтів, бо це погано для наших стосунків. Уточню, я запитала в нього, як він себе почуває, чи це призведе до його сексуального розчарування. Але він сказав ні і погодився не переглядати контент такого жанру. Нещодавно я дізналася, що в нього є підписка на OnlyFans, тому, очевидно, я спустошена і дуже розлючена. Почуваюся зрадженою. Я знову з ним поговорила про це, нагадавши минулу розмову, і він відповів: «Але ж я не плачу за це, це просто безкоштовна підписка і невідвертий контент». Ніби я збиралася поаплодувати йому за те, що він витрачає на це гроші. Проблема в тому, що я йому більше не довіряю. Навіщо тобі аккаунт на OnlyFans, якщо ти все одно не будеш платити? Контент такого роду можна знайти безкоштовно на багатьох сайтах в інтернеті. Я дуже сумніваюся, що, маючи аккаунт, він нікому не платить за оголені фото. Він сказав, що йому полегшало після того, як він підписався, навіть враховуючи нашу домовленість стосовно цього. Я не знаю, що робити. Я дуже, дуже злюся. Яку пораду ви можете мені дати? Що це означає? Це зрада?
Перед тим, як перейти до коментарів, як ви ставитесь до такого роду ситуацій? Чи вважаєте ви перегляд контенту в жанрі нью зрадою? Підписки там на інших людей, OnlyFans, не знаю, в Інстаграмі, ще десь там. Чи вважаєте ви це зрадою, ок вам чи не ок? А найголовніше питання, чи обговорювали ви це зі своїм партнером, тому що ваші погляди можуть відрізнятися. Коментарі. Я дізналася, що мій чоловік робить те саме. Здогадалася про це, бо в Інстаграм є додаток під назвою Threads. І я підписалася на нього, бо там були комедні відео, які мені подобалося дивитись. Потім одного разу я побачила, що він теж там підписаний, і не звернула на це уваги. Через кілька тижнів я зайшла на його профіль у Threads, і він підписався на сто п'ятдесят шість жінок. У кожної з них було посилання на їхню сторінку подружки. У мене стислося серце, і мене нудило. Коли я запитала його про це, він заперечив, назвав мене божевільною, а коли я надіслала йому скріншоти для підтвердження цього, він заблокував мене у всіх соцмережах і перестав носити обручку. Ми одружені вже вісім років, а разом цілих одинадцять. Тож так, якщо це боляче, це сто відсотків зрада. Бо якби я зробила щось подібне, він би розізлився і кинув мене. Повна нісенітниця. Потім, через місяць, я попросила його розблокувати мене. Він відмовився, сказавши, що я збожеволію і буду його контролювати. Він мій чоловік, заради всього святого. Його захисна позиція – я розказую тобі тільки те, що потрібно тобі знати. Я не знаю, що мені робити. Розірвати наш шлюб, бо я не можу йому довіряти? Я знаю, що він не зміниться, а продовжить витріщатись на інших оголених жінок, яких забажає. Ви уявляєте, таке не тільки в автора відбувається. А... Чим більше я читаю таких історій, тим більше розумію, наскільки дивний світ. Нехай. Наступний коментар. Це складне питання. Хоча він втратив вашу довіру, я не впевнена на сто відсотків, що це явна підстава для того, щоб піти від нього. Варто запитати себе, чи стосунки в цілому варті більшого, ніж цей єдиний вчинок. Інша річ, про яку вам варто подумати, чи вважаєте ви, що його підписка на OnlyFans суттєво змінила ваші стосунки? Я маю на увазі, чи погіршилися вони через це.
Якщо ні, то чи можливо, що це його спосіб задовольнити свої особливі бажання таким чином, щоб, на його думку, не зламати ваші стосунки загалом? Уточню, що я не намагаюся виправдати його поведінку чи те, що він втратив вашу довіру. Я маю на увазі зрозуміти його точку зору та спробувати оцінити, чи є його підписка на OnlyFans справжньою загрозою для ваших стосунків чи ні. Бажання кожної людини складні та особисті. І можливо, що його захоплення OnlyFans косплеєрами – це спосіб для нього задовольнити свербіж, який, на його думку, не є серйозною загрозою для стосунків, які він побудував з вами. Я не намагаюся судити, чи те, що він зробив, правильно чи неправильно. Я намагаюся сказати, що розуміння його мотивації та значення його вчинків може бути необхідним для вас, якщо це дійсно не загрожує вашим стосункам. На цьому коментарі закінчилися. Стосовно моєї думки цієї ситуації. А якби в них не було до цього всього, саме в автора, якби в них не було до цього всього розмови, коли хлопець їй сказав, що дивитися там порноконтент чи сексуалізованих, роздягнених людей – це неправильно, якби він цього всього не говорив, то ще, в принципі, його можна було б зрозуміти. А, ну, там, кожному своє, він ж не зраджує там фізично, не прив'язується до цих дівчат, косплеєрів емоційно. Але він сказав, що це не ок. І сам зробив аналогічно. Не раз. Це його вчинки не відповідають його діям. Я думаю, що насправді з самого початку він мав такі схильності. А коли сказав, що це не ок, можливо, він це говорив не автору, а самому собі, щоб запевнити себе. Тому, насправді, я думаю, що припиняти відносини через це не потрібно. Краще відкритись один одному, ще раз спробувати нормально поговорити і, можливо, все владнається. Якщо навіть після того, як відкрилися, нічого не вийшло, або він знову втиху буде отак от себе поводити, то який сенс? Це людина, яка, мабуть, отримує задоволення від того, що робить такі речі, не розказуючи і обманюючи партнера. Тому таке собі. А от в одного з коментаторів, де чоловік її заблокував, тобто вони були вісім років одружені, одинадцять років разом, уявіть собі, одинадцять років! Це більше десятиліття. Вони вже були одружені, і він через те, що вона наїхала на нього, чому він відпи- підписується на інших жінок, <laughs> і заблокував, і перестав носити обручку. І оборонявся тим, що вона його контролює, серйозно. Боже, це просто жахливо.
Напишіть, чи у вас в когось була така ситуація в житті. Тому що для мене це зараз виглядає чимось нереальним. Ну, типу, як магія, що про це розказують, але я цього вживу не бачила. Це просто жахливо. Якщо у вас в когось на власному досвіді, на досвіді друзів таке ставалось, обов'язково напишіть в коментарі. Я маю знати, це магія, чи це дійсно відбувається. А тепер перейдемо до наступної історії. Це остання історія на сьогодні. Третя. Хм, що ж там буде? Історія три. Я щойно розплакався перед своєю дівчиною і думаю, що вона мене покине. Мені двадцять один, їй двадцять два. Ми зустрічаємося з листопада минулого року. Нещодавно вона дізналася, що я ніколи не бачив «Гру престолів», і ми почали разом її дивитися. Я знаю, що запізнився стосовно популярності серіалу, але він дійсно хороший. Я з тих людей, для яких інформація іноді пролітає повз голову, тому я пропустив важливу деталь. Біс, автор мав на увазі, що він пропустив, як звати було цього біса. Якщо ви не знаєте, то я нагадаю, це той коротун, він такий пафосний, їздив ще на стіну, Тиріон Ланністер. Ось, продовжуємо. Біс вбив свою маму під час пологів. Його сварка з батьком і звинувачення батька у смерті дружини є буквально копією моїх відносин із власним татом. У мене є старший брат, я з ним близький, а він близький з батьком. Тато мене щиро ненавидить. Навіть коли ми нормально розмовляємо, він дивиться на мене з огидою. Він часто сам казав, що звинувачує мене в тому, що сталося, і називає мене монстром за те, що я не почуваюся погано, на відміну від старшого брата. Уточню, що мені було кілька хвилин, можливо, година, коли це сталося. І це така травма для мене, що я навіть не можу це як слід висловити. Мій тато багато разів виганяв мене з дому, а потім телефонував, щоб я повертався назад. Коли мені було чотирнадцять, я три дні ночував у будинку мого друга. Тоді тато подзвонив мені і запитав, де я. Я сказав йому, що на роботі. Мені довелося влаштуватися помічником кухаря в піцерію, бо батько не давав мені ні копійки. Він запитав мене, коли я повернуся додому. І я сказав йому, що якщо мені не пощастить і мене не збиє вантажівка, я буду вдома о дванадцятій. Коли я повернувся додому, він знову мене вигнав. І він вигнав мене, коли мені було шістнадцять, бо дізнався, що я бісексуальний. Він вигнав мене, коли мені було дев'ятнадцять, бо я курив сигарети. І в таких ситуаціях завжди каже, якби твоя мама знала, який ти, то теж вигнала б тебе. Але мені подобається вірити, що вона ніколи цього не зробила б і не змушувала мене працювати з чотирнадцяти. Я подав заявку до армії, тому скоро зникну з його голови.
Щодо основної історії, мабуть, я занадто відійшов. Отже, коли я побачив цю сцену, я зрозумів, що ми з бісом однакові. Мені було знайомо, наскільки жорстоким був його батько. І дивлячись на це з точки зору іншої людини, я почав плакати. І якщо мій тато мене чогось і навчив, то це того, що чоловіки не плачуть, особливо перед жінкою. Бо яка жінка захоче, щоб її захищав плакса? Моя дівчина вимкнула епізод, вона знає про цю ситуацію. І обійняла мене, гладячи по голові та кажучи щось типу «Все гаразд, Пончо, все гаразд», поки я ридав. Вона говорить на мене Пончо, бо на Хеллоуін ми з двома іншими мексиканськими друзями одяглися як частина танців маріачі. Розкажу, що таке маріачі – це танець мексиканців, де вони такі танцюють і співають у цих великих своїх капелюхах. Забула, як вони називаються, ну неважливо. Я сказав їй, що хочу додому, а вона не звернула уваги. Коли я встав і подивився на неї, клянусь, я побачив у її очах той огидний погляд, яким дивився на мене тато. Вона сказала, напиши мені, коли тобі стане краще. Але сама цього не зробила, щоб перевірити, як я, вже цілий день. Я ховався у своїй кімнаті, плачучи, не можу перенести її втрату. Будь ласка, допоможіть. Хоч історія і нова, вона була опублікована шістнадцять годин тому, а вже є апдейт. І перед тим, як дійдемо до нього, я хочу сказати, що у автора було дійсно складне дитинство. Я навіть не уявляю, як воно. Типу, тебе виганяють з дому в молоді роки, придумуючи для цього будь-яку причину зі складностей життя. А, ну, в принципі, це ж звучить щось, що відповідає реаліям, які в нас є загалом у світі. Але те, що чоловік картає свого сина через те, що через нього померла його дружина. А, ну, по-перше, наскільки я знаю, що коли є загроза дитині і жінці, яка народжує, то рішення приймає найближчий родич, кого потрібно врятувати. Ну, звичайно, якщо жінка на цьому супер не наголосила. Тобто батько сам прийняв рішення, як діяти в такій ситуації. І він зараз в цьому винить сина, що той <laughs> народився на світ. І народився на світ він завдяки тільки тому батьку і мамі. Без їх рішення його би взагалі тут не було, це не він вирішував. І він зараз його винить у тому, що дружина померла. Це настільки нелогічно, що, Боже. Напишіть, як ви до цього ставитесь. Ви думаєте, син справді винен? <laughs> Скажіть мені, що ви не думаєте так, тому що, ну його...
Жесть. Окей, продовжую. Переходимо до апдейту. Дякую за вашу підтримку та коментарі. Завдяки ним я написав їй повідомлення. Дуже довге повідомлення. Але швидко його видалив, бо я вже не та людина, якою колись був. На жаль, я виріс, щоб висловити світові сарказм свого батька. Тож єдине, що я їй надіслав, було просте. Чи виглядав я тупо, коли плакав? Ха-ха. Я не сміявся, коли надсилав. Я все ще плакав. Ось наступні повідомлення з чату. Вона. Ти і потворність в одному реченні? Я. Не знаю, ти дивилася на мене так, ніби в мене воші. Вона. Я вже хотіла сказати тобі, що ти нікуди не підеш, а ти втік за секунду. Я. Вибач. Ти нічого не зробив, щоб вибачатися. Я зіпсував наше побачення. Вона. Та годі, я спостерігала за твоєю реакцією, коли вперше показала цю серію, і ти не відреагував. Я подумала, що тобі буде окей продовжувати дивитись. Якщо вже на те пішло, то мені шкода, що я змусила тебе через це пройти. Я хочу тебе побачити. Далі ми спланували зустріч. І я вже біжу в душ після публікації апдейту, тож дякую вам, що все-таки наполягли на цьому. Я рада, що автор послухав коментаторів і що коментатори такі адекватні люди порадили йому розібратися напряму з ситуацією, а не додумувати щось сам собі. Тому, надіюся, в нього все буде добре. І на цьому у нас відео і історії на сьогодні закінчуються. Це вже десята година вечора, поки я знімаю дане відео. Вже досить пізно. Не знаю, коли я викладу його, можливо, це буде, не знаю, дванадцята, друга ночі. Тож, надіюсь, вам сподобалось. Напишіть свої коментарі, як воно вам. Обов'язково підписуйтесь на Telegram, TikTok, YouTube, на Patreon, на все, що знайдете про мене в соцмережах. І пишіть свої історії, надсилайте. Якщо вам є що розказати, обов'язково напишіть на мою пошту. Вона вказана в мене на Ютубі. І я перегляну, і якщо в мене будуть якісь уточнення, я вам відповім і обов'язково її розкажу. Гарного вам дня, ночі, тижня, року. Всього вам найкращого. Па-па!